Вітаю вас! Це телемарафон, телеканал «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. Лікарі-стоматологи об'єдналися заради здоров'я учасників АТО. І представники організації всеукраїнського проєкту, точніше, «Стоматологічне здоров'я учасникам АТО» сьогодні в нашій студії. Давайте познайомимося. Це Елла Голік, головний координатор проєкту «Стоматологічне здоров'я учасникам АТО», та Олег Суздальцев, це координатор, ви координатор проєкту «Стоматологічне здоров'я учасникам АТО».
Добрий вечір.
Вітаю вас!
Добрий вечір.
У нас ми різне, про різне говорили в цій студії і з різними волонтерами спілкувалися, такого ще не було. Звідки і коли виникла ідея, а, і у кого, що сам стоматологи вирішили об'єднатися заради того, свої зусилля, свою практику, свій час приділити, а, щоб допомогти учасникам АТО?
Ну, це м, ідея моя, вона виникла ще на початку листопада. І виникла вона саме тому, що у нас дуже багато пацієнтів, учасників АТО, хто потребує стоматологічного обслуговування. І, на жаль, країна, держава не може забезпечити в повному обсязі надати допомогу. Тому ми, приватно практикуючі лікарі-стоматологи, вирішили допомогти нашій державі і нашим захисникам.
А у вас, ви сказали, у нас дуже багато, це ви в клініці з цим а, зіткнулися, що дуже багато таких людей, чи звідки така інформація? Що, тобто держава не може своїми медичними послугами забезпечити, ну, все, скажімо так, і стоматологічну допомогу в тому числі, правильно я розумію?
Я це з'ясувала тоді, коли я перший раз прийшла в Центральний військовий шпиталь у місті Києві як волонтер, просто волонтер.
Угу.
Я побачила, що дуже, дуже багато наших бійців, у них є проблеми з зубами різного характеру, різного плану. І ці проблеми вони здобули як і під час бойових дій саме в зоні АТО, так і вони раніше у них були. Тобто пацієнти є різні і з різними стоматологічними проблемами. І, на жаль, у поліклініці і у шпиталі немає змоги надати стоматологічну допомогу в повному обсязі. Тобто найголовніше, найперше, що потрібно цим пацієнтам, вони це роблять, а потім довести це до кінця, на жаль, змоги немає. Ось, і у мене виникла ідея, як об'єднати лікарів і надати цю допомогу в повному обсязі, безкоштовно і е, щоб це було якісно, на дуже високому якісному рівні.
Ви є стоматологом?
Так, я стоматолог, але я ортодонт. У мене дуже вузька така специфічна а, частина стоматології, спеціалізація моя ортодонтія.
Угу.
Угу.
От.
Олеже, ви також є стоматологом? Ні?
Ні, я не є стоматолог, я є директор компанії, яка займається стоматологічною, продає матеріали, інструменти. Я вже двадцять років працюю з стоматологами, і Елла звернулася до мене з такою пропозицією, тому що, ну, в мене багато зв'язків зі стоматологами. І ми потім звернулися до Асоціації стоматологів України, пан Мирон Угрин, який, который очень с большим энтузиазмом подхватил эту идею, привлек много клиник. Ну, естественно, основным, как бы, вот, тот, кто с нами работает, это Национальный медицинский университет имени Богомольца. Действительно, мы очень были удивлены, что это один из ведущих наших вузов. Они первые подхватили эту идею, и большинство бойцов, которые сейчас проходят лечение, проходят у них.
Угу. Тобто, а, значить, органі... підтримка Асоціації стоматологів України, є а, стоматологічного медичного центру Національного університету а, імені Богомольця, і громадські організації «Волонтерська сотня Доброволя» і «Патріотичний рух України».
Так, четыре организации, никого не забыла, все четыре организации, это которые засновники этого проекта, основатели этого проекта.
Нікого не забула, це всі організації.
Ну и еще есть у нас партнеры, это клиники, которые готовы и оказывают услуги по лечению наших героев, наших бойцов.
Скажіть мені, у нас є певні виплати, я так розумію, учасникам АТО, певні, такі, ну, якась сума коштів, так? А є також медичне забезпечення на державному рівні. Але в чому проблема, чому все ж таки от потрібно зараз організуватися і робити і, і цю послугу стоматологічну волонтерськими зусиллями?
Можно я отвечу на этот вопрос? Мы считаем, что у нашей э, страны есть сейчас более э, направления, в которые они должны финансировать. То есть медицина, э, стоматология не является сейчас первой необходимостью для той ситуации, которая в стране. Поэтому часть обя- обязательств государства мы решили взять на себя, то есть стоматологи взяли на себя на тот период, пока мы, ну, не добьемся стабильности и нормальной ситуации, тогда уже государство будет обеспечивать то, что оно обещало, и то, что эти бойцы должны получить по закону.
Угу. Скільки вже на сьогоднішній день є людей, учасників АТО, які у вас були, яким ви допомогли?
А наразі саме в центральному шпиталі міста Києва ми оглянули е, приблизно десь е, у нас є сто бійців.
А, І з них вже лікується, повномасштабно лікується п'ятдесят відсотків. Є вже люди, ко-, котрі, котрих ми вилікували, котрим надали допомогу і закінчили зі стоматологічним лікуванням. І ось цей процес у нас ще продовжується, тому що поступають нові бійці. Так, а, і надалі ми плануємо цей проєкт розширити на всю Україну. Я сподіваюся, що до нас приєднається дуже багато стоматологів по всій Україні. Тобто, а, ми починаємо лікування тут в Києві, потім, коли пацієнт, а, йде далі на реабілітацію в інше місто або повертається додому, м, до своєї сім'ї, а, то там далі він продовжить стоматологічне лікування, тому що, на жаль, це не є такою швидкою, е, швидким лікуванням, і, е, зазвичай початок це тут в Києві, а потім ще йдуть етапи до повного завершення, до повної, е, повного відновлення функції.
Скільки стоматологів, стоматологів у Києві от вже разом з вами співпрацюють і займаються таким волонтерством?
А, ну, основна наша база – це, е, Національний медичний університет, е, кафедра стоматології і стоматологічний медичний центр. Там, а, м, близько двадцяти лікарів з нами працює, так? І ще є, а, десять приватних, а, м, лікарень і стоматологів по Києву.
Угу. Тобто двадцять лікарів є у, при Богомольця, так, і десять приватних, приватних клінік долучилися.
Так, і десять приватних клінік. Так.
І ваша мета, щоб це було не тільки в Києві, а щоб о, у всіх регіонах України стоматологи, лікарі також долучалися до того, і приватні лікарні в тому числі, і також допомагали воїнам АТО.
По всій Україні. Так. Так.
А я ще хочу додати до цього, що був, був третього числа, да?
Так, третього.
третьего числа был симпозиум особливості надання хірургічної стоматологічної допомоги в військовий час.
Угу.
Собирались стоматологи, собирались военные стоматологи, собирались представители ассоциаций, потому что есть узкопрофильные специ... ассоциации, есть ассоциация стоматологов Украины и есть различные узкопрофильные ассоциация ортодонтов, ассоциация имплантологов, частно практикующих. И на, этой, на этом симпозиуме мы делали доклад по этому проекту именно для того, чтобы он из э, киевского превратился в общеукраинский проект. Мы делились своими оп- своим опытом, мы рассказывали наши э, ошибки, какие у нас были, мы рассказывали о наших достижениях. И после этого к нам рассказывали также, что у нас есть на сегодняшний день проблема. Каким, какого плана?
Угу.
Вот Элла сказала, что мы осмотрели сто пациентов. По осмотру этих ста пациентов несколько цифр. Значит, кариес четыреста двадцать четыре.
Це потреби.
Потреби у лікуванні.
Потреби. Это необходимость. Можем мы на сегодняшний день нашими силами, это в месяц, мы пока говорим месяц, значит, можем мы в месяц сто пятнадцать, то есть в четыре раза меньше э, мы можем э, вылечить наших бойцов, чем это необходимо.
Вилікувати.
Э, эндодонтическое лечение девяносто два, можем семьдесят, то есть где-то примерно так. Э, зубные протезы мы можем в пять раз меньше, чем у нас есть необходимость. Нам надо сто девяносто шесть, можем на сегодняшний день сорок. Значит, э, удаление, удаление мы можем больше, чем это необходимо.
Угу.
И имплантация. Э, проблема в имплантации. Нам надо на сегодняшний день пятьдесят имплантатов поставить, можем пока двадцать. И вот после того, как мы это объявили на этом э, съезде, э, на этом симпозиуме, значит, ну, э, к нам, к нашему этому движению присоединилось еще две ассоциации. Это Ассоциация имплантологов, Киевский осередок, Павел Сидельников, это известный врач-имплантолог. Значит, сейчас они э, провели работу по, э, с компаниями, которые поставляют имплантаты, и я думаю, что в течение, к концу этой недели мы сможем обеспечить необходимое количество имплантатов. Ну, а врачей, как бы врачи очень охотно и добровольно идут, присоединяются к нашей акции.
Угу.
И также интересно, м, Ассоциация ортодонтов. Ассоциация ортодонтов Украины, Киевский осередок. Э, господин Лихота Константин является его как бы президентом, также известный э, ортодонт. И э, согласие Мирославы Драгомирецкой, это президента, э, присоединили к тому проекту, который у них был, это «Допомога детям», э, присоединили еще такой проект э, «Допомога детям-сиротам» был проект.
Асоціація ортодонтів.
Они присоедин-, мы присоединили к этому проекту еще э, помощь детям э, погибших, погибших э, отцов, которые погибли во время АТО.
Чий батько є учасником АТО.
Сейчас уже мы получили от одной известной немецкой компании бесплатно там десять, десять, по-моему, да?
Так, десять комплектів.
десять комплектов брекетов. Финская компания нам предоставила там порядка двадцати тренеров, ортодонтические пластины. Украинская компания бесплатно э, прозрачные капы и зилайнеры. То есть готовы лечить этих детей, у которых отцы погибли, защищая нашу родину.
Оці цифри, які ви назвали, да, скільки е, до вас вже звернулося бійців АТО, які в них проблеми, що ви можете забезпечити, а що ні. От те, що ні, тобто це фінансова складова, тому що ми знаємо, що стоматологія – це дуже дорога річ, тому що дуже дорогі а, там мають бути матеріали, так?
Так. Матеріали, так.
Тобто тут уже починає грати, я так розумію, що основна роль – це фінансова складова. Ви зараз якось намагаєтеся, намагаєтеся з якимось організаціями домовитися, вам певну кількість там того чи іншого надають, але цього ще недостатньо.
Катерина, я хочу сказать, я как раз ответственный за эту часть проекта.
Угу.
Но на сегодняшний день удивительно, но все стоматологи, которые согласились с нами работать, работают за свои средства и за свои материалы. Они сами покупают материалы, они сами покупают э, инструменты и бесплатно лечат этих бойцов. Есть проблема, я вам ее озвучил, это по имплантантам, потому что это действительно дорогое. Э, и вот мы вынуждены обратиться к фирмам, и фирмы, поставщики имплантатов и производители этих имплантатов в Украине и за рубежом готовы для наших бойцов поставлять это. Но все остальное на сегодняшний день практически э, все за счет э, тех стоматологов, которые согласились. Они не только тратят свое время, они тратят свои деньги на покупку материалов, которые они устанавливают.
Угу. Тобто це дуже така вузькопрофільна допомога виходить.
И еще Элла расскажет, вот единственное, куда понадобилось нам действительно финансирование, но также мы нашли и компании, которые торгуют стоматологическими материалами, э, с большой охотой помогли, это организация гигиенического кабинета. Об этом это вот Эллина часть.
Так, це на території Київського шпиталю ми організували кабінет гігієни, де надається, ми робимо професійну чистку зубів, професійну гігієну. І саме у нас була потреба в устаткуванні, в матеріалах, і протягом виставки, що проходила з третього по п'яте грудня в місті Києві, ми знайшли спонсорів, знайшли все необхідне для цього кабінету. У нас повністю обладнані два крісла, і кожного дня з третьої до шостої ми проводимо професійну гігієну на території шпиталю. Тобто пацієнтам не треба ходити кудись далеко, вони знають, що це поряд, і завжди туди приходять.
Угу. Я вам скажу деякі цифри. Станом на восьме грудня статус учасника бойових дій отримали три тисячі вісімсот дванадцять учасників АТО. А просили про цей статус майже п'ять тисяч, але поки що інші запити оброблюються. Тобто ми зараз маємо три тисячі офіційно вісімсот дванадцять учасників АТО. Ви кажете про те, що до вас прийшло сто чоловік. Тобто такі в масштабах усієї взагалі там проблем сьогодні в країні потрібно, я так розумію, вам ще більше сил і стоматологів, і спонсорів, і організацій, які тим чи іншим чином можуть допомагати. Як вам вдається зараз і, і де, яким чином ви шукаєте цих людей? І, і я так розумію, що ми також можемо показати сьогодні ваші контакти на екрані, щоб всі охочі залучалися. Яка активність серед, в професійному колі, серед колег-стоматологів, коли ви до них звертаєтеся, і яка реакція, і що вони про це думають?
Ну, реакція позитивна, всі бажають допомогти. Ось кого ми знайшли, всі бажають допомогти, всі бажають приєднатися, але об'єм тієї допомоги у всіх клініках та лікарів він різний, і тому у нас є така навіть анкета для клінік, що, що саме вони можуть нам запропонувати з цієї допомоги. І маючи ці дані, ми вже, я займаюся розподілом пацієнтів на лікування, на протезування, на імплантацію. Тобто один пацієнт може знаходитися на лікуванні в, де, в кількох клініках. Тобто в одній йому лікують зуби, ставлять пломби, а в іншу він йде на протезування.
Угу.
Тобто це залежить від об'єму тієї допомоги, що можуть надати клініки. Проект наш молодий, нам три тижні. Ми почали сімнадцятого листопада. Але я хочу зазначити, що всі пацієнти, учасники АТО, хто був до цього моменту в шпиталі, хто наразі там лікується, усім усім пацієнтам ми готові надати стоматологічну допомогу, хто є учасником АТО. Чи у них є бажання саме зараз це отримати, або через місяць, або навіть через рік, вони можуть до нас звернутися, вони мають до нас звернутися, і ми їм це організуємо. Тобто ми нікого не, не загубимо.
Ви не корот... короткостроковий проєкт, ви вже дієте постійно.
Так, так.
Все ж таки, коли ви розмовляєте з, нов... з лікарями, стоматологами, з новими, хто з вами не співпрацює, яка реакція у клінік, у лікарів, які настрої і як ви бачите, які, можливо, чи відсоток, які прагнення все ж таки є, чи є оці прагнення допомагати, долучатися до цього?
Прагнення є, але хочеться зазначити, що це все ж таки має бути а, волонтерство, тобто це має бути поклик душі, тому що якщо, припустимо, директор клініки скаже своєму підлеглому лікарю, що ти маєш це зробити там безкоштовно, тобі це не буде оплачуватися, і цей лікар насправді цього не хоче, то а, в мінусі буде саме пацієнт, тому що ці негативні емоції, це все відчувається. Але поки що у нас такого не було. Я сподіваюся, що й не буде. Всі відкриті до співпраці, і це, це йде у нас дуже добре зараз.
Угу. А, Олеже, яким чином ви збираєтеся робити а, оці, організовувати чи долучати з інших регіонів України клініки чи то стоматологів окремо? Тому що ми розуміємо, що в Києві лише якась певна частина, так, лікуються учасників АТО, вони ще є в багатьох містах, при багатьох клініках, і до Києва їздити, ну, це нереально, в принципі, так? Тобто потрібна ця мережа, про що ви говорили. Як це буде організовуватися?
Катерина, ми вже організовуємо це. В нас вже є перелік клінік, які знаходяться, в- знаходяться в регіонах. А, Эти клиники э, сохраняются в определенной базе, и когда к Эле обращается боец, который знает, что он уи- уезжает на реабилитацию в такой-то регион, или он говорит, что я уезжаю домой, у меня там офицерский или солдатский отпуск, там сорок пять дней или <clears throat> там какое-то количество дней, мы уже знаем, куда он отправляется. У нас уже есть контакты тех клиник, которые согласились Лечить этих бойцов. И мы передаем этих бойцов, не просто передаем, передаем их карточки, передаем информацию. Если он начал здесь лечиться, ему тут, например, изготовляют здесь протез, а пока протез изготовится, боец уже уедет, значит, этот изготовленный протез сразу отправляется в клинику туда, там он уже устанавливается и так далее. Конечно, если речь идет об имплантации, то ему придется приехать в Киев, если мы запланировали это в Киеве, или он будет имплантироваться в тех клиниках, которые будут в регионах.
Угу. Які міста, які регіони вже долучилися?
Першими до нас е, долучилися Львів, Тернопіль і Луцьк. Вони були одними з найперших. І зараз є Запоріжжя, є Одеса, є Харків. Тобто так багато, так, так.
Сегодня еще Днепропетровск к нам подключился, Элла еще не знает, поэтому э, я надеюсь, что после нашей передачи к нам будет больше
Угу.
Ще більше до нас приєднається.
э, обращаться клиник, и мы действительно сделаем этот проект э, всеукраинским.
Угу.
Пилотный проект начали мы в госпитале нашем центральном и потом распространим на всю Украину.
Угу. Ми ще раз показуємо телефон пані Елли. А ви можете телефонувати, пропонувати свою допомогу, пропозиції. Якщо потрібна допомога, можете за цим номером звертатися. А це всеукраїнський проєкт «Стоматологічне здоров'я учасникам АТО». І у нас в студії люди, які Елла ініціювала, до неї ця ідея прийшла, так, і Олег, який допомагає в реалізації, і ви почали цей проєкт, правильно розумію? Тобто ви є початком цього проєкту. Якщо е, говорити більш глобально, чи є у клінік, наприклад, зацікавленість співпрацювати, але натомість вони, наприклад, чи організації, які там постачають певні матеріали, вони, е, чи потрібно на державному рівні, можливо, там якісь податки скасувати, чи якісь такі бонуси на державному рівні, чи потрібно це робити, аби ваша робота, вона е, ну, пішла швидше і більше все ж таки учасників АТО вони змогли отримати медичну о, допомогу?
Мне кажется, что если мы будем таким образом, государство будет помогать, это уже будет не волонтерство, а каким-то образом связано с уходом от налогов и так далее.
Угу.
Поэтому это все действительно должно быть, я считаю лично, что это должно быть волонтерство, это должно быть добровольно, это должны люди знать, что они тратят свои деньги, свои силы, свои знания, отдают тем людям, которые защищают их, которые защищают их, защищают их детей, защищают их родителей. Поэтому, мне кажется, не надо здесь, тем более, я же еще раз повторюсь, что это сделано для того, чтобы помочь государству, чтобы государство те средства, которые оно должно выделить на лечение стоматологическое, выделить на более необходимые медицинские нужды. А мы пока поможем нашим бойцам
Угу.
Своїми силами.
стоматологические.
Перш за все, має бути дійсно єдине, що має бути, волонтерство, щоб щирим серцем, щирою душою, навіть мінус там своєму бізнесу, <clears throat> але це робилося.
Так, так.
Ви згадали про те, що є також стоматологічна допомога дітям загиблих в зоні АТО. Чи це йдеться тільки про дітей, чи йдеться тут про родичів, там, про дружину, наприклад?
Я могу сказать, что это ортодонтическая помощь, а в ней нуждаются, как правило, только дети.
Угу.
Поэтому пока, пока речь идет об этом. И опять-таки, это пилотный проект, опять-таки, это только в рамках Киевского э, осередка э, Ассоциации ортодонтов Украины. То есть пока мы только начинаем вот отсюда. А потом посмотрим, когда есть еще определенная проблема э, найти этих э, детей, которые вообще, это закрытая информация, плюс найти тех детей, которые нуждаются. Э, это достаточно большая сложность, но наш главный волонтер э, пани Инна, она очень такая энергичная женщина, практически вот все, весь этот проект держится на ней со стороны госпиталя, то есть она общается с бойцами, она общается с главными врачами. Мы сейчас еще расскажем, как вообще начиналось, как проходил осмотр этих бойцов. Это достаточно так интересно, я думаю, будет узнать. И вот она взяла на себя э, вот найти вот этих вот детей, которые нуждаются в этом лечении, а уже наши специалисты, наши ортодонты э, очень отзывчивые и которые сказали: дайте нам, мы всех вылечим, мы все обеспечим, тем более мы обеспечиваем необходимым э, материалом, а это достаточно дорогое, как бы.
Угу. Угу.
Поэтому мы это сможем сделать.
То ще о, в тому різниця полягає, що ви знаходите здебільшого людей, яким потрібна допомога. Не вас знаходять, а ви знаходите.
Так. Так, це ми їх знаходимо, і ось саме ми почали, чому ми почали з, зі шпиталю, тому що ми знаємо, що саме там а, сосредоточені ось ці наші пацієнти, так, ми знаємо, що вони учасники АТО, ми, ми у них не запитуємо їх документи, тому що я знаю, що багато учасників АТО мають проблему з документами, тобто немає оцієї печатки.
І ще багато хто не отримав ще цього статусу.
Так.
Так, це правда.
Так, а, і ось саме ті люди, хто там знаходиться, хто лікується, ми знаємо на сто відсотків, що саме цей чоловік був там, і він отримав поранення, йому потрібна допомога. А зараз до нас почали звертатися бійці, котрі е, раніше лікувалися в шпиталі, а також їх побратими, хто взагалі в шпиталі не був, але він є учасником АТО, і він також потребує стоматологічної допомоги.
Угу.
А ви казали, Олег, що щось цікаве, як це починалося?
Да, да. Значит, смотрите, для того, чтобы определить вот эти цифры, которые мы вам вначале сказали, там четыреста кариесов, там пятьдесят имплантатов, надо провести осмотр этих бойцов.
Угу.
Э, Вызвать их в стоматологическую поликлинику, посадить в стоматологическое кресло – это нереально. Поэтому вот у Эллы возникла такая идея, и ее очень охотно поддержала э, Национальный мед, медуниверситет, э, э, кафедра стоматологии, да, они, значит, э, каким образом?
Національний медичний університет, кафедра стоматології,
Они дали нам э, врачей-интернов, врачи-интерны, которые прошли психологическую подготовку, приходил э, военный э, психолог, проводил с ними занятия.
психолог.
Почему? Я, я сначала не понимал, ну зачем это надо? Действительно, ребятам очень тяжело общаться и обследовать своих сверстников, у которых ампутированы конечности, которые не могут двигаться или не могут перемещаться. Подготовили психологическую подготовку. Затем э, преподаватели кафедры провели с ними специальное занятие по осмотру бойцов в условиях госпиталя.
Так, вони розробили спеціальний алгоритм, як провести стоматологічне обстеження не в стоматологічному кріслі, і особливо, якщо пацієнт лежить.
Угу.
Тобто вони розробили алгоритм, вони це відпрацювали, і тільки потім вже ми почали роботу в шпиталі.
Но перед этим еще отобрали э, определенное количество. Было очень большое количество желающих, но отобрали лучших, да,
Бажаючих інтернів,
Так.
бажающих.
а вибирали найкраще.
И, естественно, к ним прикрепили лучших преподавателей, тоже преподавателей было, ну, не знаю, они там конкурс проводили или как, но то есть они отобрали из всех желающих, отобрали лучших, отобрали самых э, грамотных, самых э, подготовленных. И вот после этого эти интерны вместе с преподавателями ходили по отделениям, осматривали э, пациентов, э, записывали все данные в анкету. После этого анкеты обрабатывались, данные предоставлялись Элле, и Элла, уже имея список клиник, которые писали, что они могут, в каком объеме, уже
Угу.
Так, я, я направляла пацієнтів в ту чи іншу клініку.
распределяла.
Угу. Зрозуміло. Ну, дякуємо вам за те, що ви робите. Ще раз покажемо номер телефону на екрані. Це проєкт, який проводиться за підтримки і Асоціації стоматологів України, і кафедри стоматології при університеті Богомольця, і організації «Волонтерська сотня Доброволя» та «Патріотичний рух України». І вже багато, і вже десять клінік в Києві, які долучилися, вже в регіонах долучаються стоматологи і клініки. І а, можете телефонувати пані Еллі Голік, і все необхідне дізнатися, яка потрібна допомога, і чим ви можете допомогти, чи, можливо, ви потребуєте цієї допомоги, можете звернутися за цим номером. Я вам дякую. Будемо також з вами на зв'язку, будемо вас ще запрошувати в цю студію.
Так, звичайно.
Я вам бажаю результатів.
Вони у вас вже є, щоб їх було більше. І а, ще раз представлю: Елла Голік, головний координатор проєкту, і а, пан Олег Суздальцев, координатор проєкту «Стоматологічне здоров'я учасникам АТО». Дякуємо вам і дякуємо нашим телеглядачам.
Дякую.
Кожного дня в цій студії цікаві гості, говоримо про важливі теми.
Дякую.
Залишайтеся з нами і надалі.